Друзі, привіт! На моїй лекції з економічної інженерії в школі міністрів виникло питання про зв'язок релігії і економіки. Чи залежить економічний розвиток і успіх країни від того, яка релігія там домінує? Дуже цікаве питання, і я сьогодні не тільки на нього відповім, а ще в кінці відео дам пряму розкладку, яка релігія сприяє самому ефективному економічному розвитку і навпаки. І це дуже цікавий аналіз. Причому це науковий аналіз. Я хочу поділитися з вами деякими висновками з оцієї цікавої книги «Реформація. Успіх Європи і шанс для України». Вона присвячена 500-річчю реформації. Мені її подарував один з авторів Роман Шеремета, ректор American University Київ, який написав її разом з Верноном Смітом. Це лауреат премії на честь Нобеля в економіки з 2002 року і ще низка дослідників. Дуже цікава робота. Мені в 2017 році Роман її подарував. Якраз Вернон Сміт тоді приїздив до Києва, було дуже цікаве спілкування. І я сьогодні хочу з вами поділитись деякими важливими ідеями з цієї книги. Автори аналізують реформацію, цей спочатку релігійний, а потім і широкий суспільно-політичний рух в Західній і Центральній Європі, як він вплинув на життя людей, як він вплинув на економіку, як він вплинув на соціальну сферу. В принципі, цей рух він запрограмував майбутнє Європи на багато сотень років, і ми відчуваємо його вплив і по сьогодні. А розпочалося все 31 жовтня 1517 року, коли Мартін Лютер прибив свої знамениті 95 тез до дверей церкви всіх святих у Віттенберзі, і цей день якраз вважають таким символічним початком протестантської реформації. Значить, і Мартин Лютер виступив проти монополії католицької церкви, проти папської влади, проти тих догматів, які нав'язувалися безальтернативно. Да? Ну, зокрема, це продаж індульгенцій, це обов'язкова безшлюбність духовництва, це взагалі ікони і деякі обов'язкові символи католицизму і так далі. Тобто це в певному сенсі ми би сказали, що він виступив проти домінування форми над змістом. Да? Він виступив за повернення до джерел, до Біблії, він виступив проти посередництва монопольного церкви між людиною і Богом. І це була справжня революція. Ці його тези, вони розійшлися по всій Європі, і я думаю, що він сам не очікував, який колосальний вплив вони матимуть на всі практично сфери життя. Ну, нас сьогодні цікавить переважна економіка, і тому от одна з перших таких ідей авторів, що реформація мала безпосередній, значною мірою визначальний вплив на економічний розвиток Західної Європи. І це підтверджено багатьма дослідженнями, на які вони посилаються. До речі, одним з перших взагалі, хто вказав на важливу роль реформації і в процесі економічного розвитку Західної Європи, це був Макс Вебер. І під час свого вивчення цієї теми він побачив, що більшість протестантських міст були значно в кращому економічному становищі, ніж католицькі міста. В своїй роботі «Протестантська етика і дух капіталізму», це 1905 рік, він відзначив, що реформація вплинула на європейське суспільство шляхом зміни цінності і етики людей. І більш пізні сучасні вже дослідження, да, наприклад, дослідження Аллена, 2001 рік, воно наочно демонструє, що коефіцієнт добробуту, наприклад, працівників в протестантських містах, він значно вищий, ніж в католицьких, і він аналізував з 1500 фактично по 1900 роки. Да? Я покажу вам цей графік, ви можете самі побачити, що яким великим є це розходження в рівні доходів і що воно зростає надалі в часі. Реформація вплинула на економіку за рахунок чого? За рахунок того, що зміна релігійних поглядів, вона кардинально поміняла світогляд людей. А світогляд людини впливає на її діяльність, а діяльність людини впливають на результати, і в тому числі на економіку, і в тому числі на добробут. І насправді тоді населення Європи, воно було в заручниках таких і в релігійних, і в інтелектуальних, в певному сенсі, у католицької церкви і дуже низький рівень грамотності. Реформація дозволила підвищити рівень грамотності. Було запроваджено право на навчання в школі для жінок, що було справжньою революцією. В науці від відірваності науки від реального життя дозволила реформація зробити перехід до розвитку експериментальних наук. Це дуже важливо. В сфері держави і права влада в руках католицької церкви і монархії, вона, по суті, легітимізувала феодальний устрій, вона легітимізувала домінування аграрного економічного укладу, і вже з розгортанням реформації влада переходить до рук обраних парламентів, відділяється церква від держави, що дуже можливо, да? Формується активне громадянське суспільство, ліквідується ця монополія штучна і переслідування вільнодумців, яке існувало до цього, і це уможливлює дуже серйозні зміни, в тому числі в економіці, да? Тому що в економіці міняється ставлення до праці, тому що от те, що називається виникненням протестантської трудової етики, в якій будь-яка праця вважається почесною, а успіх вважається винагородою за чесну працю. Що дуже цікаво, що основа економіки до реформації то це сільське господарство. І це домінуючий такий тип економічної структури. Да? А якраз в результаті реформації вона уможливлює активний розвиток промислового виробництва. Автори на цьому наголошують, і це така дуже важлива, можна сказати, парадигмальна зміна, яка відбувається. Що дуже цікаво, я буквально кілька таких тез хочу вам зацитувати, накреслив, які є важливими для розуміння. Та? Середньовічна Римо-католицька церква в Західній Європі володіла ексклюзивними монопольними правами на релігію. Так? І це створювало дуже багато інших похідних монополій. В сфері трудової етики я вже згадав. Так от Мартін Лютер вважав, що праця – це Богом даний обов'язок, що приносить як особисту, так і суспільну користь. І протестантський погляд на працю, як на служіння Богу, спонукав Макса Вебера до припущення, що економічний розвиток Європи тісно пов'язаний з трудовою етикою протестантів.
Підприємництво і дух капіталізму. Економісти та психологи стверджують, що основні фактори, які спонукають людей до підприємницької діяльності, це наполегливість, стійкість, впевненість в собі, цілеспрямованість та сенс життя. Всі ці фактори безпосередньо пов'язані із світоглядом, тому можуть суттєво відрізнятись у представників різних релігій. І автори показують, що це дійсно так відбувається. Цікаве дослідження 2016 року Нунзята та Рокко, які використовують дані зі Швейцарії, вони показують, що протестанти стають підприємцями значно частіше, ніж католики. Дуже цікаво. Ще дуже важливий аспект – інституційні зміни в управлінні державою, роль громадянського суспільства. Джеред Рубін у 2017 році в своїй книзі «Правила, релігія і багатства» стверджує, що коли правляча релігійна еліта втратила свою силу під час реформації, роль демократичних парламентів зросла. І він наголошує, що обрані парламенти були більш зацікавлені в довгостроковому економічному розвитку, ніж католицька релігійна еліта. І таким чином парламенти служили в якості каталізатора для реалізації економічно вигідних законів. Тобто ми бачимо тут і таку нову інституційну рамку, яка сприяє економічному розвитку. В сфері науки відбувається справжня революція, тому що на початку XVI століття європейці не мали справжньої свободи думки, і, відповідно, це обмежувало їх креативність, це обмежувало їх економічну діяльність і обмежувало дослідження і винаходи, і реформація це міняє. Тому реформація приносить свободу думки, поштовх до інтересу до природничих наук, астрономії, ботаніки, біології, зоології, медицини, фізики, хімії і так далі. І розквіт науки значною мірою пов'язують саме з реформацією. І що цікаво, да, тобто це от цей привнесення цього емпіричного підходу в науці. Відома цитата Леонардо да Вінчі: «Той, хто у спорі апелює до авторитету, користується не розумом, а пам'яттю». І, до речі, символічно, що у другій половині 17 століття в Великобританії створено Королівське наукове товариство. Так от, його девізом стало «нічиїми словами», тобто все слід перевіряти. Це є якраз філософія емпіричного підходу в науці, і це справжня наукова революція, яка є підґрунтям, в тому числі економічного розвитку. Так от, Хочу поділитись з вами, як обіцяв, яка релігія є більш сприятливою для економічного розвитку, і це дослідження кількісне, тобто тут є вимірювання, причому це вимірювання воно здійснено за трьома ключовими показниками. Да? Це загальний рівень свободи, це ВВП на душу населення і це індекс корупції. Так от виявляється, що згідно сучасних досліджень, які 10 років тому проведені Гаррісоном, найвищий рівень свободи, ВВП і найнижчий рівень корупції, вони спостерігаються в протестантських країнах, де відбулася реформація і де більшість населення є протестанти. Тобто на верхніх сходинках протестантизм, потім трішки гірше ці показники у іудаїзму, потім ще трішки гірше католіцизм, потім наступним вже йде православ'я і потім іслам. Я покажу вам цю табличку, ви можете самі зробити висновки, наскільки ці показники відрізняються. Подивіться, будь ласка, тобто це дуже цікаво. Зв'язок релігії і економічного розвитку. Да? І той порядок, в якому та чи інша релігія є сприятливою для економічного розвитку. Да? Тобто протестантизм, католіцизм, верніше, протестантизм, іудаїзм, католіцизм, православ'я, іслам. Тобто така цікава ієрархія, яку науковці знайшли емпіричним шляхом. І в цій книзі «Реформація. Успіх Європи і шанс для України» якраз Вернон Сміт, Роман Шеремета, їх колеги, вони описують це. І причому не тільки в економічному вимірі, в соціальному, і вплив на науку, на технології, і вплив на управління країною, і так далі, і так далі. І це дуже цікаво, тому що тут є багато уроків для України. Не буду вам передавати всі деталі, цю книгу варто прочитати, просто хотів в продовження сьогоднішнього питання на лекції поділитись з вами. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, поділіться з друзями і обов'язково підпишіться на мій канал, тому що далі буде цікавіше. Дякую і до зустрічі!